Ти колись відчував, що тебе хтось кличе з порожньої кімнати? Чому в твоїх снах з'являється її обличчя, хоч ти ніколи не був з нею знайомий? Чому, коли ти чуєш її ім'я, щось щемить у серці, ніби тобі хтось передає сигнал? Це не галюцинація, це явлення, це знак. Ірина Фаріон пішла, але не зникла. Вона залишила після себе не тіло, а вогонь. Її останні слова не зникли в повітрі, вони стали кодом. І тепер цей код активується. Що вона бачила за мить до відходу? Чому в її зіницях було не світло лікарні, а чорний хрест у полі? Чому вона не вимовила ім'я, а тільки дату? Що за текст вона намагалася дописати останньою рукою? І чому лист згорів сам по собі? Чому в день її прощання зупинились три ліфти в трьох різних будівлях одночасно? І чому в неї, мертвої, раптом увімкнувся телефон і на диктофоні записалось: «Я ще повернуся. Це буде моє останнє слово». Це випадковість? Це монтаж? Це гра свідомості? А якщо ні? З перших днів після її відходу почались збої. Люди, які ніколи не цікавились мовою, раптом почали говорити чисто, ніби хтось їх виправляв із середини. Студенти, які боялися говорити правду, почали читати вголос. Солдати на передовій перед боєм бачили жінку в чорному з книгою в руках. А найстрашніше, п'ятеро дітей із різних областей намалювали одне й те саме обличчя. Вони ніколи не бачили її. Їм було по п'ять років, але на всіх п'яти малюнках стояло одне й те саме ім'я. Підпис. Ірина. Ти досі думаєш, що це вигадка? А що? Як вона знала щось про наступний етап війни? Що? Як її дух лишився, щоб зробити неможливе? Щоб зупинити наступ, щоб не дати прийти катастрофі, щоб врятувати сотні життів? Вона сказала: після мене прийде вогонь, але з вогню постане слово, і слово стане зброєю, і зброя не буде вбивати, вона буде очищати. Що вона мала на увазі? Яке слово? Чи це закодоване послання? Чому саме тепер усе починає збігатись? Чому генерали, які публічно заперечували її вплив, зникли з інформаційного простору? Чому у Львові одночасно зник сигнал у всіх радіостанціях? І чому в той момент на хвилі тиші раптом почувся голос: «Не зрадьте мову, вона вас врятує»? А пізніше тиша знову. Жодного запису, жодного збереженого файлу.
Але люди підтверджують, вони це чули. У столиці, в старій бібліотеці, де Фаріон провела останню відкриту лекцію, почали спрацьовувати сигналізації без причин. Кожної ночі рівно о другій тридцять вмикається сирена. У цей час камери фіксують миготливу тінь біля стелажа з книгами з мови. Охоронці покинули роботу. Кажуть, вона не хоче, щоб ми стояли на заваді. Хто вона? Звідки це в них? Їм не показували фото. Але кожен із них сказав: ми бачили її. Вона не зла. Вона йде попереду. І додали: у неї були слова на губах. І ми відчули, що повинні мовчати. Чому після цього в п'яти школах почалися масові спонтанні диктанти? Чому їхні теми ідентичні? Те, що рятує, завжди починається з голосу. Хто розіслав теми? Чому в кожному диктанті діти написали однакові речення? І чому жоден учень не зробив помилки? Це збіг чи вже дія? Сотні життів буде врятовано, так сказано. Але як? Яким чином? Що мається на увазі? Її дух – це що? Це образ, це попередження. А тепер слухай уважно. У карпатському селі, де народилась прабабуся Ірини, знайшли стару скриню, без замка. Усередині лист, писаний від руки, датований тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. Там сказано: одна жінка з книги, одна жінка з вогню, одна жінка з мови. Вона тричі пройде через землю, третій раз після смерті, і в третій раз зупинить кров, яка мала бути пролита. Як це можливо? Добре, тоді приготуйся до того, що вже не дозволить тобі жити, як раніше. Бо наступні слова – не текст, а шепіт крізь бетон. І коли ти дослухаєш, ти зрозумієш, що це не про Фаріон, це про тебе. Бо вона вибрала не політика, вона вибрала не генерала, вона вибрала тебе. Так, саме тобі. Чому? Ти думаєш, що не вартий? А хто тоді зможе втримати крик часу, що вже почав вириватися з-під землі? У ніч перед бурею, коли над Києвом зник місяць, в лікарні вимкнулося світло. Всі прилади перестали працювати, крім одного – монітора біля її ліжка. Він не показував пульс, він виводив текст. По букві, повільно, наче хтось друкував невидимою рукою. І ці слова медсестра встигла переписати лише один раз, бо потім екран згас, і все стерлось. Але от що там було? Моя смерть – це не кінець, це двері. Коли почнеться нова хвиля, збережуться тільки ті, хто залишив вогонь у слові.
Хто говорить, той живе. Хто мовчить, зникає. Ви не знаєте, яка війна насправді страшна. І вона тільки починається. Але я встану поруч. Я не дам їм пройти. Скажіть їм, що вони мають говорити. Вголос. Правду. Інакше не буде вас. Це було о третій двадцять вісім. І саме в цей момент на сході зникли три безпілотники в зоні, де ніколи не було проблем зі зв'язком. А солдат, який мав іти на завдання, зупинився, бо почув голос жінки збоку, де не було нікого. Вона сказала: «Не йди. Сьогодні не час. Завтра буде краще». Він повернувся назад. А за хвилину у точку, де мав бути він, прилетів снаряд. Це збіг. Ще один випадок. Дівчина в Харкові, яка втратила маму, раптом почала говорити її голосом, неподібним тим самим. Записали на диктофон. Експертиза підтвердила: збіг тембру сто відсотків. Але це ще не все. Коли її запитали, чому вона це робить, вона відповіла: «Це не я, це вона попросила мене сказати і передати, що мова – це броня, і якщо ми її втратимо, нас не буде». Хто навчив цю дитину таких слів? І ще запис з відеоспостереження в Миколаєві. Чоловік стоїть посеред вулиці. Можна подумати, не сповна розуму. Тримає в руках чорну парасолю, хоча немає дощу. Він промовляє щось, але звуку нема. Та коли ввімкнули фільтр спектрального аналізу, виявилось, що він промовляв одне й те саме речення. Вона йде, вона вже тут, але не всі витримають її присутність. Кого він бачив? В ту ніч помер його дід, мовознавець. І таких випадків вже більше ста, сто сімнадцять, якщо точно. І всі пов'язані з тими, хто мав стосунок до мови, освіти, ідеї. Це просто статистика, чи це лінія вогню, що проходить через душі? Фаріон не мала дітей, але тепер її називають матір'ю покоління. Бо дух не потребує тіла, дух шукає голос. І коли голос чистий, він перетворюється на зброю. І ця зброя не стріляє, Вона пробуджує. Вона сказала, якщо ми не прокинемось зараз, ми будемо спати вічно. І вже не в тілі, а в тиші, вічній, без імен, без кольору, без майбутнього. То що тепер? Ти ще вагаєшся? Чи це правда? Ти хочеш чекати офіційного підтвердження? Хочеш аналітики? Хочеш картинок? Тоді поглянь. У Львові на околиці на стіні з'явився напис, здається, на якійсь дорожній споруді, можливо, це міст. Напису не було вчора, його не могли намалювати, відео не зафіксувало жодної людини. Але напис є, і він говорить: мова, кров, душа. Хто втратить одне, втратить усе. У Бахмуті боєць перед боєм сказав: «Я відчуваю, що вона стоїть за мною. Мене не вб'ють. Я маю слово всередині». І вижив, хоча поруч загинуло шестеро. Його врятувала хвилина затримки. Хвилина підказана голосом у вухах, жіночим, твердим, знайомим. Це вже не легенда, це вже не фольклор. Це активна фаза духовної оборони. Ірина Фаріон не просто залишила заповіт. Вона стала вогнем, який вбудовується в тих, хто ще пам'ятає, чому ми тут. Вона не дозволить згоріти тому, хто тримає слово. Але той, хто зрадить, відчує порожнечу. Вже відчувають. У когось починає боліти серце без причини. У когось тріскають дзеркала. У когось зникає голос. Це не хвороба, це попередження. Бо зараз дух Ірини вибирає. Він проходить містами, він слухає, він дивиться. І якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже на зв'язку. І тепер усе залежить від того, чи скажеш ти вголос те, що давно мовчиш. Бо саме ця дія врятує когось, одну людину, а потім ще одну, і ще, і врешті сотні. Так, сотні життів буде врятовано, але не автоматично, а лише якщо її голос продовжить звучати. У тобі, у мені, в нас.